Міліція перейшла дорогу єдиному розрахунковому центру. Впродовж п'яти місяців, повідомив директор комунального підприємства Вадим Войтик, правоохоронці перевіряють роботу фірми. За цей період відбулося десятки допитів, в тому числі депутатів міськради. Також звичними стали ревізії різноманітними контролюючими органами. Однак досі, каже Войтик, жодних звинувачень чи претензій силовики не висунули. Відтак комунальники дії міліції розцінюють як системний терор, адже на підприємстві мають інформацію і про вимагання грошей зі сторони М В С.
Ну, я думаю, що настане час і настане потреба. Я думаю, що наші підрядні організації готові будуть назвати в тому числі факти і події, коли до них безпосередньо зверталися, і їм казали, треба заплатити для того, щоб успішно пройшла перевірка даху, електрощитової, підвалу, ще чогось, заплатити невелику суму грошової винагороди. Ще раз я говорю, це напряму вже говориться без сорому, без стиду.
У міліції різкі критичні заяви Є Р Ц наразі не коментують, адже кажуть, мають важливішу роботу. Тут вже порушили кримінальне провадження за фактом розкрадання посадовими особами Є Р Ц бюджетних коштів, особливо в великих розмірах. Мова йде про сотні тисяч гривень. Наразі ж триває слідство.
За матеріалами працівників сектору Державної служби по боротьбі з економічними злочинами слідчим відділом Івано-Франківського міського відділу міліції розпочато кримінальне провадження відносно посадових осіб комунального підприємства «Єдиний розрахунковий центр».
До речі, у Є Р Ц встигли написати скарги на дії міліції до прокуратури та відділу внутрішньої безпеки М В С. Та там відповіли, що правоохоронці працюють в рамках закону. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини чотириста два.